Рецепт швидкого м'яса, яке вариться 5 хвилин, я вже показувала, тільки робила його трохи по-іншому. Зараз ще покажу в цьому варіанті, тому що я робила це м'ясо у фользі, а зараз я його спробувала зробити у вакуумному пакеті, і мені сподобалось навіть іще більше. Отже, що я зробила? М'ясо я замаринувала, додала улюблені спеції, трошки олії і завакуумувала. Ось так. Потім воно у мене лежало ще в холодильнику або в морозилку можна покласти, як дуже зручно, до речі, ось такий варіант. Ну, а далі у мене тут на плиті закипає вже вода. Так, вода у мене закипіла. Кладу сюди м'ясо. Дочекаюсь, поки воно почне дуже гарно кипіти, уже так, знаєте, гарно-гарно. І тоді засікаю час 5 хвилин, можна 9, якщо велика філейка. Ось так у мене гарненько все кипить, як бачите. Все, вимикаю я м'ясо і залишаю його тут в каструлі вистигати до повного охолодження. Кришку не відкриваю, м'ясо не дістаю. Ну що ж, м'ясо в мене повністю охололо. Можна діставати і куштувати. Трохи тут бульйону в ньому є. Небагато, але трохи є. Чим навіть зручно, коли в вакуумі, тому що цей пакет можна покласти в холодильник, і він в холодильнику буде лежати набагато довше, ніж би це лежало просто м'ясо саме, тому що це все-таки вакуум. Як смачно пахне. Ну що ж, розріжу пополам, хоч я вже й показувала таке м'ясо, що воно готове, і покажу зараз знову. Ось погляньте. Смачне і соковите. Воно мені, знаєте, схоже на курячий рулет, який продається в магазині. І зато це натуральне, тому що ви знаєте, що ви туди поклали, і тут немає жодних консервантів, а м'яско виходить неймовірно смачне. Тож, зберігайте рецепт, готуйте на здоров'я.